Валентина Саркісян мешкала в Бахмуті. Після російської навали та знищеного будинку жінці довелося переїхати на Львівщину. Нині вона оселилася в центрі підтриманого проживання, що в селі Повергів на Миколаївщині.
Сюди приїхала, перву, перший день проспала, як наче я вдома.
Все вистачає.
Все подобається, все добре, чистенько, водичка тут, санузел теж рядом, і кухня, все подобається, все. Дочечки показала, вона була рада, що я в такому осередку у Криму.
А донька де? Колись цей будинок був амбулаторією. Віднедавна за два мільйони гривень його переробили на центр підтриманого проживання. Мільйон сімсот виділила область, ще чотириста тисяч – це місцеві кошти. Хоч споруда і розрахована на п'ятнадцятьох людей, нині тут мешкає лише п'ятеро осіб. З Херсона, Торецька, Бахмута і Лисичанська. Обслуговує центр чотири працівники. На утримання закладу щороку потрібно буде виділяти два з половиною мільйони гривень. Без фінансової допомоги держави, кажуть в громаді, буде скрутно.
Без держави перспектива розвитку таких установ ніяка, тому що сьогодні місцевий бюджет поміг, завтра поміг. Ви прекрасно ми розуміємо, які зараз прерогативи, війна, і місцевому бюджету тяжко буде це тягнути на собі. Тобто ми будемо старатися заробляти самі на на прикладі тих же самих субвенцій, якщо людина з іншої громади. Будемо запроваджувати якусь частину послуг платних.
Обласні очільники обіцяють такі проєкти підтримувати, адже вони спрямовані допомагати не лише внутрішньо переміщеним особам, а й пенсіонерам і тим, хто потрапив у важку життєву ситуацію.
Ми маємо заклади обласного рівня, і, на жаль, вони переповнені в два з половиною, в три рази, незважаючи на те, що ми постійно збільшуємо кількість місць. А для нас важливо, щоб громади брали на себе відповідальність, і ми готові допомагати коштами обласного бюджету для створення центрів підтриманого проживання. Ми готові впроваджувати систему також і платних соціальних послуг для того, щоб жителі громад, яких де нема таких центрів, мали можливість розміщати своїх людей в комфортних умовах для проживання.